Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати вам підсумок тижня цін на кросовери до 12 тисяч доларів, які я познімав на Луцькому і Івано-Франківському авторинках. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з 20% знижкою або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує 20% знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль в ДТП, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть.
На п'ятиступеневій механіці шкіряний салон. Присутні 4 склопідйомника. Так само підлокітник. Цікавить, дзвоніть до власника. Йдемо далі. Peugeot 4007. Так, 8600 телефона. Є 2008 року, дизель 2.2, 208 тисяч пробігу. Ось такий ще є варіант. Доброго дня! Дозволите познімати? Я вас показувати не буду. Я покажу машину підписникам та все. Так, ось так виглядає. Так. Трошки складно тут зйомку проводити. Цікавить, дзвоніть до власниці. Nissan Qashqai. Так. По інформації 2010 року 10 750. Так. Телефони, телефони, телефони. Щось я не бачу телефонів. Зараз запитаюся у власника. Хлопці, дасте телефони? 099 622 8998. Власник забувся написати. Так, п'ятиступенева механіка. Ось так виглядає. На панорамі. В рідній фарбі 100% пробіг. Власник каже. Так, Кашкай плюс 2. Також на механіці.
По інформації 11 950. Телефон в правому верхньому куті. Так, 2010 рік, 11 місяць, 1,5 дизель, 196 тисяч пробігу. Ось такий Hyundai. 7950 2007 року, повнопривідний, телефон є, 2,2 дизель, 269 тисяч пробігу. Можна?
Це, правда, не моя машина, але.
Нічого страшного. Так, на механіці. Зацікавило? Дзвоніть до власника. Йдемо далі. Наступний у нас варіант Mitsubishi. Так, 11800 2011 року, 247 тисяч пробіг, 2,2 дизель, 115 потужність, свіжо пригнана. Добрий день, дозволите? Всередині вигляд ось такий, на автоматі, мультикермо, салон комбінований. Так, 4 склопідіймача. Зацікавило. Дзвоніть. Suzuki Grand Vitara 7900 2006 року, 2-літровий бензиновий. Телефони є. Йдемо питатися. Доброго дня, дозволите? Всередині вигляд ось такий. Кого зацікавило, дзвоніть. Йдемо далі. Ще один у нас Volkswagen. Дозволите? Добрий день. 9500 2009 року, 1,4 бензиновий. Так.
Ось такий.
Давайте ще з другого боку покажу вам. Такий тігуанчик. На шестиступеневій механіці.
Ось такий ще є варіант. Так, наступний у нас. Так, бачу Nissan X-Trail 2009 року, 8800, 256 тисяч, максимальна комплектація, 2-літровий газ, бензин. Так, тут люди продають, не будемо заважати. Dodge Journey. Так, по інформації. Так, 11900 2016 року, 095 76 74 880, номер телефону власника. Так, пробіг, щось я не можу, 70 вроді, чи скільки? Скільки пробіг? 90 тисяч. 2,4 бензин. Ось такий Dodge Journey. Всередині вигляд ось такий. Семимісний. Зацікавило, дзвоніть. Дякую. Hyundai. Так, ще один варіант. 2008 року, 2.2 дизель на автоматі, повнопривідний, 231 тисяча пробігу. Хлопці, на старті яка ціна?
11300.
11300 можна? Так. Зазирнем, поки люди ще не дивляться. Шкіряний салон, автомат, мультикермо, 4 склопідйомника. Цікавить. Дзвоніть. Маздочка, це як сьома. Так, по Мазді 11350 2011 року, 262 тисячі пробігу, дизельний 2.2, об'єм 178, потужність. Доброго дня, дозволите? Так, на механіці. Шестиступеневий мультикермо, шкіряний салон, підлокітник, склопідйомники, все як має бути. Цікавить, дзвоніть.